Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З козацьких джерел». Ми неодноразово говорили про те, що мова є кодом нації, і переконували, та й ви переконані в тому, що без мови рідної й народу, народу нашого нема. І багато висловів звучало, і, мабуть, кожен з авторів своє поетичне слово присвячував рідній мові. Але якби ми вас запитали, якою мовою розмовляли козаки, адже це ж було так давно, не тепер. Чого я так спитала? Чого ми так питаємо? А справа в тому, що у Польщі переконаних людей багато, що козаки розмовляли польською мовою. Дуже велика частина російських істориків стверджують, що російською мовою. Ну так же.
Ну, то не то, трошки не так.
О, ну ви поправите. А ось американці кажуть різними мовами. А насправді, якою мовою розмовляли козаки, ви краще знаєте.
Ну, це інтересне питання, Марія Олександрівна. Це питання досліджується довго, досить довго.
О.
Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми з Марією Олександрівною продовжуємо цикл передач козацьких джерел. І в цих козацьких джерелах ми піднімаємо тему козаччини, ми піднімаємо тему нашого минулого. І завжди ми хочемо показати те, що було найкраще, і те, що дожило до сьогоднішнього часу. І одне із питань до сих пір, яке інтересує українське суспільство, та й не тільки українське, а й другі народи інтересують. А як же розмовляли козаки? Але ж ми знаємо, що козаки мали відносини з такими державами, якими вони межували, це і з Османською імперією, і з Московським царством, і з Річчю Посполитою, і з Румунією, і з європейськими державами. А як же козаки тоді розмовляли?
А вибачте, переб'ю, не тільки розмовляли, а й писали.
А й так, тому що у козаків, українців, то предыдущих поколінь українців була своя мова, наша передукраїнська мова, яка є основою сьогоднішньої мови. І якщо згадати, що, як вже ви, Марія Олександрівна, сказали, якщо підняти архіви Османської імперії, Московського царства, Річі Посполитої, то Наприклад, узяти, коли гетьманом України був славетний наш відомий Богдан Хмельницький. Він спілкувався з багатьма державами. І, значить, до Османської імперії вони писали турецькою мовою.
Ти дивись.
Тому що мали людей, і сам Богдан Хмельницький, коли був у полоні, він вивчив турецьку мову. Він досить добре писав і всі листи спілкування писав турецькою мовою. Це було дуже поважно до тієї сторони. До Московського царства Богдан Хмельницький писав московською мовою, їхньою мовою. До Речі Посполитої, так як він був при дворі польського короля, він досить добре знав і польську мову, то й писав і польською мовою. А ось коли хотіли запросити, щоб козаки взяли участь у війні з османами, щоб захистити Європу, коли османи йшли на Вену, на Австрію, то вони, Богдан Хмельницький і козаки, спілкувалися латиною. Латиною. І як згадує один із таких сучасників, Альберто Віімін, який вів активні переговори з Богданом Хмельницьким і в той час перебував у війську Богдана Хмельницького, був у самого Богдана Хмельницького в його, ну, як кажуть у нас, в штабі, в самому центрі серці Гетьманщини. Він за цим всім спостерігав. І він написав, що козаки пишуть своєю мовою, рутиною. Чого? Тому що Україну називали, якщо по-латинськи, Україна Рутенія.
Рутенія.
Отакі факти, що називали Україну Рутенію, це на латинській мові. І ось що виходить, що вже у 1648-му, 50-х, 1670-х роках українці розмовляли своєю рідною українською мовою. І хочеться сказати, що не тільки розмовляли, а й писали. Як ми вже вчили, говорили, Марія Олександрівна, у предыдущих, ну, ранішніх передачах, що майже в кожному селі була в Україні церква.
А при церкві була церковно-приходська школа, де учили дітей письменності, математики, релігієзнавства. І досить багато філософів, які виросли на Україні, і математиків, і фізиків, і хіміків. Потім вони навчалися, і ми знаємо, що як взяти Тараса Григоровича Шевченка, навчався в академії у Санкт-Петербургу, а тоді брали тільки розумних людей, Котляревський, то досить багато, ціла спілка українців навчалася у Санкт-Петербургі, тодішня була одна із найвищих академій світу. І враховуючи той момент, як завжди, що воно до сих пір є інтересне, і ми вже, Марія Олександрівна, дослідили коротенько, що в 1770-х роках основною мовою це була українська мова на території України, де була козаччина, де був козацький рух, де жили і проживали козаки, які жили на цій землі і лишили нам таке завдання, щоб і ми берегли мову нашу українську і щоб не забували те, що ми маємо.
Отакі вони козаки, отака вона наша мова. Вивчаймо її, шануймо її і цікавимо, повинні ми цікавитись історією козацтва. Історію знати треба. Зустрінемось.
Бережіть себе, бережіть родину, бережіть Україну.